Від сьогодні діють нові правила перетину кордону для чоловіків. Навіть ті, хто має підстави виїздити за кордон, зобов'язані показати прикордонникам оновлені військово-облікові документи. Віднині їх можна надавати не лише в паперовому, а й в електронному форматі. За наявності оновлених військово-облікових документів дозволений виїзд за кордон батькам, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, військовозобов'язаним, що мають відстрочку від мобілізації, чоловікам, які самі виховують дітей або доглядають за близькими родичами, що мають інвалідність. В разі відсутності військових документів на кордоні можуть затримати. Також будуть передавати поліції тих, хто перебуває в розшуку ТЦК. Виїзд за кордон чоловікам від 18 до 60 років обмежений від початку повномасштабного вторгнення, з дня оголошення воєнного стану до нині в переліку дозвільних паперів для виїзду от саме військових документів не було. Ну а тепер дізнаємось більше подробиць. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко зі студією ТСН на прямому зв'язку. Доброго ранку, дякую вам, що долучилися до ефіру. На початку давайте ще раз повторимо стисло, в чому новації, що треба знати людям, коли вони перетинають кордон.
Ну, власне, сьогодні з 0 годин на кордоні під час перетину громадянами на виїзд у всіх чоловіків громадян України у віці від 18 до 60 ми перевіряємо наявність військово-облікового документу. До цього така умова була для окремої категорії громадян, а власне від сьогодні це стосується, ще раз зазначу, всіх чоловіків, які мають підстави на перетин кордону. Бо загалом категорії, кому дозволено перетинати кордон, ще не змінювалися, змін до правил перетину кордону щодо категорії умов не було відповідно до тих, які затверджені постановою уряду номер 57, але власне від сьогодні умова перетину також додається наявність військово-облікового документу. Це може бути або ж в паперовій формі, або ж в електронному вигляді представлений цей документ нашим інспекторам в пунктах пропуску, які в подальшому прийматимуть рішення щодо пропуску такої людини за кордон. У разі відсутності документу людина буде отримувати відмову в перетині кордону. І так, як ви зазначали, якщо раптом в системі оберіг у прикордонників висвітиться інформація про те, що така особа подана в розшук до Національної поліції, то, власне, на місце буде викликатися також і співробітники поліції для того, щоб вони передали цю особу до територіальних центрів комплектування. Окремо хочу наголосити, що ті категорії чоловіків, які підпадають під умову пропуску, які мають право на перетин кордону через відстрочку або ж непридатність до військової служби за станом здоров'я, обов'язково в своїх військово-облікових документах мають мати ці відмітки, чи то в паперовій формі, чи в електронній формі.
Бо якщо така відмітка не буде зазначена, то, власне, людина також отримає відмову в перетині кордону. У разі, якщо у прикордонників виникатимуть якісь сумніви щодо даних, зазначених в військово-облікових документах, або щодо дійсності самого документу, то, звісно, ми також перевірятимемо цю інформацію через систему «Оберіг». Нагадаю, що з березня місяця в рамках інформаційного взаємообміну між Державною прикордонною службою і Міністерством оборони наші інспектори в пунктах пропуску мають доступ до системи «Оберіг» для того, щоб також унеможливити використання підробних документів, які начебто видаються територіальними центрами комплектування. За сьогодні, ну, власне, за проміжок десь в 7 годин від початку дії нововведення до 7 ранку на кордоні не відмічалося якоїсь таких нестандартних ситуацій, або які ускладнювали рух для громадян, не відмічалося і зниження потоку охочих перетнути кордон. Більшість, звісно, мали при собі військово-облікові документи, але наряду з тим були і відмови. Це близько 40 станом на 7 ранку. Хтось забув свій військово-обліковий документ і не взяв його з собою, хтось не мав військово-облікового документу взагалі. Тому ще раз можу наголосити і закликати громадян оновлювати свої дані, як це було визначено законом, або ж ставати на військовий облік, хто ще цього не зробив, для того, щоб отримати військово-обліковий документ, який буде однією з умов тепер для перетину кордону на виїзд.
А два маленькі в мене уточнення. По-перше, ще раз давайте заакцентуємо. Різниці начебто немає, чи мати ось паперовий документ, чи резерв плюс на телефоні, але з іншого боку, якщо, наприклад, на кордоні не буде інтернету, не зможе людина впіймати просто сигнал телефону. Чи були такі якісь прецеденти, чи все ж паперовий документ, паперовий витяг з ЦНАПу або ось фізично військовий квиток надійніше?
Ну, якщо хтось вбачає якісь ризики, що можуть бути якісь обставини на кордоні, то, звісно, краще їм тоді взяти військово-обліковий документ в паперовій формі. Але, знову ж таки, військово-обліковий документ в електронній формі – це застосунок «Резерв Плюс» з генерованим QR-кодом, або документ, який видавався в ЦНАПі, але також, знову ж таки, з генерованим QR-кодом. Коли є генерація QR-коду, тоді військово-обліковий документ прирівнюється до електронного формату. Просто застосунок «Резерв Плюс» з відображенням якоїсь інформації – це не є військово-обліковим документом в електронній формі.
А скажіть, будь ласка, ще одне уточнення щодо от водіїв-далекобійників. Вони далі мали можливості перетину кордону через систему «Шлях». Я так розумію, для них теж тепер вимагається ось наявність усіх цих документів, так?
Ну, власне, я і сказав, що це стосується тепер всіх чоловіків, в тому числі і водіїв, які слідують для перевезення вантажів, пасажирів або які слідують для перевезення гуманітарної допомоги.
Абсолютно.
Це ж стосується і працівників залізниці, спортсменів, стосується представників авіаційної та морської галузі, які також навіть окремими пунктами прописані в правилах перетину кордону, і які мають можливість за наявності підтверджуючих документів перетнути кордон на виїзд з України. Але наявність військово-облікового документу і в цієї категорії громадян це також стосується і їх також.
Ну і треба, напевно, ще раз наголосити, що аби перетнути кордон, треба мати всі ті документи, які дають право перетнути кордон, а не лише просто мати військово-обліковий чи оновлені документи, бо цих правил ніхто не скасовував. Тобто це лише плюс один, скажімо, допусковий документ. А речник прикордонної державної служби Андрій Демченко був на зв'язку зі студією ТСН про нові правила перетину кордону для військовозобов'язаних, які діють вже сьогодні від опівночі.